Йо-йо, check it. Бімбастік в хаті. Це момент, давай. Так неожиданно і приятно. Прийшла підтримка неймовірно яскраво. Ти кинув світло, де було темно, тепер горимо разом, це наше кіно. Бімбастік, брате, ти не просто цифра, ти віра в те, що мрія, не шифр тут, а реальність, що будуємо руками, спасибо, друже, летим з нами. Це все неймовірно, неймовірно, як ти підняв нас вгору так щиро. Разом розганяєм мрію в небо, Бімбастік, ти це те, що треба. Неймовірно, неймовірно, хвиля вдячності йде вільно, світло, радість, спільнота і любов. Дякуємо за цей рух знов і знов. Несподіваний дар відкрив дорогу. Ти дав нам крила, тепер летимо багато. Не гроші навіть, а енергія. Твоя щедрість — це магія, ми всі в цьому колі, в цьому русі. Кожен важливий в нашій музі. Ти показав, що разом можем більше, Бімбастік, і не що пишем в книзі. Неймовірно, неймовірно, як ти підняв нас вгору так щиро. Разом розганяєм мрію в небо, Бімбастік, ти це те, що треба. Неймовірно, неймовірно, хвиля вдячності йде вільно, світло, радість, вільно та й любов. Дякуємо за цей рух знов і знов. Хей, послухай, це більше, ніж транзакція. Це з'єднання душ, вібрація. Ти частина цієї історії. Разом пишемо нові категорії. Так неожиданно і приятно відчувати цю підтримку правдиво. Спасибо, Бімбастік, за надію, за те, що вірив в нашу ідею. Це неймовірно, неймовірно, підняв нас вгору так ще. Разом розганяєм мрію в небо. Це те, що треба. Неймовірно, неймовірно, вдячності йде вірш вперед, спільнота й любов. Дякуємо за цей рух знов і знов.